Рій бджіл.
Ё-моё.
Зграї бджіл просто у середмісті. Цьогоріч дніпряни масово фільмують, як комахи захоплюють тротуари та буквально вкривають фасади будинків на велелюдних вулицях міста.
Небезпечно, да. Небезпечно дуже для людей.
То я би побігла, мабуть, далеко. У мене якась прям панічна атака навіть на бджол, там, бо вони дуже боляче мене в дитинстві кусали багато.
Вони, наскільки я вже знаю, вони ж не кусаються, якщо їх не чіпати.
Серпень минулого року. Кривий Ріг. Рій диких бджіл до смерті покусав робітника, коли той обрізав дерева у парку. Медики попереджають, напад бджіл може бути фатальним, особливо для алергіків.
Якщо для звичайної людини, то це можуть бути від п'ятисот укусів, і тоді це буде небезпечним для життя. Для алергіків достатньо і одного укусу, що може призвести до анафілактичного шоку, та в результаті може бути такий наслідок, як смерть.
Чому бджоли заполонили Дніпро? Про це у другій половині сюжету. А зараз увага! Як уникнути укусів смугастих комах? Майстер-клас від експерта. Чесно, бджоли та інші комахи із крильцями та жалом, мабуть, чи не найбільший страх в моєму житті ще із дитинства. І сьогодні ми його будемо долати із паном Сергієм. Ходімо. Сергій – пасічник із п'ятирічним досвідом. Бджолярство – його улюблене хобі.
Це гуляє маточка з голубою міткою. Маточка сама не може харчуватися, її кормлять, за нею доглядають бджоли.
Разом підходимо до вуликів, у яких мешкають десять бджолиних сімей.
Кожному вулику кілька тисяч,
Тобто ми можемо сказати, що тут десять тисяч бджіл.
не менше.
І, як бачите, я все ще живий. Комахи рясно літають навкруги, навіть випадково врізаються у нас, але... Розкажіть, чому вони не атакують?
Ми для них не є, не є вороги до тих пір, поки ми їх не чіпаємо.
Пасічник пояснює, бджоли – дружелюбні створіння. Достатньо дотримуватись декількох простих правил, аби їх не спровокувати.
Не е, виконувати різких рухів, її можна здути. Просто, щоб вона улетіла. Ні в якому разі не бажано її придавлювати, тому що це обов'язково буде ужалення.
А ще бджіл дратує запах алкоголю та брудного тіла. Експерт радить, якщо зустріли рій, можна просто спокійно пройти повз на відстані півтора-два метри. Якщо ж смугасті вже напали...
Якщо вже вони почали жалити, то треба бігти. Тому що запах отрути визиває у інших бджол агресивну реакцію.
Звичайна реакція на укус, кажуть фахівці, це набряк. Зняти його допоможе лід. А ось у випадку висипань та утрудненого дихання негайно викликайте швидку. Це тяжка алергічна реакція.
Набряк Квінке – це набряк е, обличчя або шиї, тобто набряк дихальних шляхів, що утруднює дихання та може призвести до задухи та, відповідно, до смерті.
Також треба обов'язково вийняти жало, інакше можлива інфекція.
Чим швидше ви видалите жало, тим менше отрути попаде в, у організм.
В обласній лікарні зазначають, цього сезону фіксують різке збільшення звернень з укусами бджіл.
Почали звертатися як ніколи, в попередні роки такого не було. Вже близько от п'ятдесяти пацієнтів у нас вже пройшло з такими укусами.
То чому Дніпром літають цілі зграї? Сергій припускає, рої бджіл могли б втекти з пасік через війну і тепер просто шукають собі новий дім.
Багато бджолярів, яких я знаю, вони евакуювались зі сходу України і кинули там пасіки. Когось там, може, залучають до лав Збройних сил.
А от зоолог Олександр Пономаренко впевнений, бджоли тікають у міста через погане екологічне становище на полях.
У нас різко підвищився відсоток розораних площ. Оранка – це перепахування верхнього шару ґрунту, знищення всієї природної рослинності, посадка культурної рослинності і плюс активне використання хімікатів сільськогосподарських. Мова йде про різноманітні гербіциди, інсектициди, дератизатори і так далі. Коротше кажучи, там мертві території. Переселення тварин, міське середовище є уже новою достатньо потужною тенденцією. Це навіть уже не аномалія.
Фахівці запевняють, рої, які містяни зафільмували і виклали у соцмережі, у нас ненадовго.
Роїння – це ділення сім'ї на дві. Це проміжна стадія. Вони вилітають, збираються в кучку таку, і після цього вони літять вже на місце, де вони будуть мешкати далі.
Додають, якщо сім'я бджіл оселилася поблизу вашого будинку, не треба її нищити чи проганяти. Краще звернутись до будь-якого пасічника, який зробить це безпечно і для вас, і для бджіл. Адже ці благородні комахи для українців символ невтомного працелюбства. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.